У селі Вербень Демидівського району повісився 31-річний чоловік. Його тіло у підсобному приміщенні виявив батько, який повернувся з риболовлі. Що могло стати причиною такого страшного вчинку, родичі не знають. Відомо, що загиблий був одружений, має трьох малолітніх дітей. Втім, останнім часом з дружиною не проживав, мешкав з батьком та братом.
Зі слів очевидців, чоловік часто вживав спиртні напої. В нього залишилось троє неповнолітніх дітей. Відомості за даним фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Після встановлення усіх обставин справи буде вирішено кінцеве рішення.
А у селі Велика Клецька Корецького району 25-річний молодик порізав собі вени. Чому? Загадка для всіх, адже громадянин проживав сам. Втім, це вже не перша його спроба звести рахунки із життям.
Бо зі слів односельчан, він хворів на епілепсію і часто вживав спиртні напої. Вже неодноразово намагався покінчити життя самогубством через розрізання вен. Попередні випадки його вдалося врятувати. На даний час чоловік помер.
Загалом з початку року на Рівненщині зафіксовано 8 самогубств, троє людей живі, п'ятеро померли. У більшості випадків люди вішались, дехто у себе стріляв. Лікарі кажуть, у період новорічних та різдвяних свят така статистика не дивина, адже багато громадян чекають дива, а воно не приходить. Ну і зазвичай у вихідні дні люди найбільше відчувають себе самотніми.
Багато поєднують там Новий рік, що відбудеться свято. Наприклад, я проведу зустріч, там, познайомлюся з жінкою або із чоловіком. Всі святкують, всі разом, в колі сім'ї, да? Не на роботі, як правило, вихідний. І тоді відчуття самотності, да, що ти один, спричиняється, прив'язується також одна із, да, якби, ланцюгів, да, що я не успішний, тому що всі інші мають, а я не маю, значить я не успішний.
Іншими причинами для скоєння самогубства є складна ситуація у державі, війна, нестабільність валюти. У сім'ях через це виникають конфлікти, дехто їх самотужки подолати не може. Але не потрібно шукати вихід у чарці, а ще гірше вчиняти суїцид. Якщо у вас депресія, звертайтесь за допомогою до фахівців і не соромтесь зізнаватися своїм рідним про свої страхи та переживання.